Я на роботі якось розказую, як мій зять любить чебуреки та на якому тісті. Дівчата, весь секрет в картоплі. Я як попробувала, то більше не роблю ні заварне, ні ніяке. Зять ще й з собою бере, а мені що? На здоров'я. Розказую я колегам і заодно пояснюю, що за чим робити. Та ти йому виварюєш, бо чоловіка не маєш. Може, пора вже й про особисте подумати, каже мені напарниця. Ну, яке особисте? Я вже 10 років самотня, бо чоловік мене покинув, то вже так звикла, що й не знаю, для чого мені той чоловік і треба. Та й тоді мені не було важко, бо чоловік був у мене суто номінально, то в відрядження, то допізна на роботі, то на рибалці. А я мусила знати, де перекрити воду, кому подзвонити, якщо проблема з газом, світлом чи водою. Про виховання доньки взагалі мовчу. Чоловік тільки гладив її по голові, щипав за щічку і казав, яка вона молодець, але татові треба відпочити, він стомився на роботі. От добре, що Оленка заміж вийшла, то тепер зять всі дверцята в шафах підкрутив, крани замінив, замки поставив. Для чого мені чоловік? Для душі і тіла, хихоче напарниця. Яке тіло в 53? Ти жартуєш? Я забула, коли на пляж ходила. А ти згадай, то тепер до тебе діти приходять, поки свої маленькі, а як виростуть, то що? Будеш в вікно заглядати. Наче правда? Я котів не люблю і собак також, то буду одна заглядати в вікно. І так мене слова напарниці вчепили, що я ні про що не можу думати, як про те, що зі мною буде далі. Я тобі такого кавалера піджену, каже мені, що вік дякуватимеш. Я подумала, що нічого не втрачаю від такого знайомства, тому погодилася. І ще гріла думка, а коли справді буде той єдиний? На неділю я наготувала салатів і запекла гомілки, поставила торт настоюватися в холодильник, плаття вдягла, губи намалювала. Жду. У двері задзвонили, і я побачила гарного чоловіка в костюмі із букетом квітів. Мені вже купу років квіти не дарували, тому було приємно дуже їх отримати. Сіли до столу, Пилип їсть та кривиться, те не досолила, те перетримала, торт надто солодкий, вино дешеве. Я взяла букет квітів і кинула за ним в двері. Не могла заснути всю ніч і перебирала рецепт, підходила до холодильника і куштувала. Все наче добре. Прийшла на роботу з отакенною головою. Думала, що я безнадійна, але тут інша колега й собі порекомендувала чоловіка. Вдівець і пенсія хороша. В неділю знову варила і парила, одягала плаття і фарбувала губи. Семен був Круглий. Їв з апетитом, витирав спітніле чоло і далі їв. Сказав, що палить в квартирі, і струшував попіл в вазон. «Де у тебе спальня?» – спитав, підморгуючи. Виперла його з хати, провітрювала вікно цілий день. Далі прийшлося прати штори і відмивати кухню. Цілу ніч не спала і думала, чи не такий вже й шкідливий той дим. Прийшла на роботу з отакенною головою, де була одна думка – навіки самотня. На поміч прийшла ще одна колега. Сказала, що чоловік хоч і не красень, але господар. Прийшла неділя. Варила, парила, одягла сукню, намалювала губи. На порозі стояв невисокий чоловік в ще, певно, весільному костюмі. Тримав в руках одну квітку. Добре, що не дві. Їв і все хвалив. Додав воду в батареї, відрегулював холодильник, щоб не морозив занадто, відремонтував пральну машину голими руками. Лишився на ніч. Не могла заснути від богатирського храпу. Перевертала, будила, крутила ніс. Зранку прокинулася з отакенною головою, де була лише одна думка – на якого мені це все треба. На наступну неділю прокинулася о 12-й. Попила кави, посиділа за серіалом, уплітаючи еклери. Абсолютно щаслива. В ті часи у кожної неділі була традиція варити вареники і дивитися «Лото Забава». Чоловік мій дуже азартна людина, і я не раз від цього мала неприємності. Якось був взявся грати в автомати, то цілу зарплату там міг спустити. Я тоді сказала, що ще раз я за ним таке побачу, то не буду з ним жити. Тоді він перейшов на лотерейні білети. «Он, подивися сама, скільки люди виграють, там все чесно», – казав він мені. Я не вірю в везіння чи ще щось, бо якби воно було, то мені б не попався такий чоловік. Але Матвій щонеділі брав квиток, а в великі свята два, а на дні народження себе, мене чи дітей – то 5. Єдиний раз, який він виграв, то було 10 гривень. Для мене було очевидно, що далі це продовжуватися не може, але він це потрактував як знак. Це означає, що я вже поцілований удачею і далі будуть тільки більші і більші виграші. Я вже не мала сили його переконувати. І ось перед моїм днем народження чоловік прибіг дуже схвильований. «Подивися, що я купив. Тепер удача буквально оселиться в нашому домі». І він продемонстрував мені золоту рибку в пакетику. А як же, головне, щоб кіт цю удачу не з'їв. Чоловік взявся крутитися за більшою банкою і розказував, що це якась бабуся продавала і казала, що рибка точно принесе удачу.
Вона й схожа була на таку, аж шепотів Матвій. На яку? На чарівницю. Ніс з бородавкою, хіхікнула я. Так! І з ким я живу? Матвій навіть на Миколая собі подарунок під подушку хоче, а йому вже 47 років. Ти не віриш, так? Дивися, Рибко, я хочу, аби теща не приїхала. Мама моя йому спуску не дає, тому він не дуже хоче, аби вона була на моєму дні народження. Я вже на це уваги не звертаю, тому й тепер лиш рукою махнула. Аж тут буквально через 10 хвилин телефонує мені мама і каже, що не приїде. Доню, в мене раптово змінилися плани, сподіваюся, ти мене зрозумієш. Я була здивована, адже мій день народження мама ніколи не пропускала. Матвій сяяв від радості. От бачиш, діє. Випадковість. Я була не надто певна, але я не вірю в такі речі. Добре, давай ще щось перевіримо, задумався чоловік. Давай загадаємо, щоб ти ніколи більше не купував лотерейні квитки і не витрачав гроші на дурниці. Ні, чоловік аж зблід, не смій таке казати, вона все чує. Давай загадаємо інше. Хочу, аби ми завтра виграли мільйон. Я засміялася. Рибка покрутилася, а Матвій пішов виконувати свій передвечірній ритуал з білетами. Він там щось шепоче, перевертає, дмухає. Я ж кажу, мала дитина. Я так стомилася вночі з тими приготуваннями, що спала без задніх ніг. Зазвичай Матвій встає раніше за мене в неділю і готує каву, а тоді я йду все варити на вареники та місити тісто під звуки телепередачі з мільйонерами. Але цього разу мене розбудив крик. Я забігла на кухню і побачила розбиту банку, Матвія і кота. Рибку я не побачила. Що і слід було очікувати, спокійно сказала я і пішла за ганчіркою. Матвія було не впізнати. Він загнав кота за кухонний і все поривався його дістати, забувши про ведучих і барабан. Далі кинувся до лотерейок, але ми так нічого не виграли. Я мала таке шоу перед очима, що вам і не передати. Проте виставу прийшлося різко зупинити, коли чоловік вхопив кота і поніс на балкон. «Вгомонися нарешті», – сказала я і забрала Мурчика. Вже геть втратив клепку. Цілий день чоловік був сумний, і його навіть діти з онуками не виводили з задуми. Ми ж хіхікали з рибки та удачі, і для нас свято вдалося. Тільки кіт не виходив з-за кухонного на всякий випадок. Але потім, розумієте, чоловік перестав купувати лотерейки. Я не можу це пояснити. Підпишись, підтримай українськомовний контент.